Всім привіт! Це друга частина огляду підписників. Якщо ви не бачили попередню, то ось рекомендую подивитися. І без зайвої води переходимо до відео. Перше, я б сказав про хват медіатора. Тут взагалі отак от рука повністю зведена сюди. В цілому може здаватися, що таким чином у вас досить добре фіксується медіатор, але знову ж таки, це максимально неприродній спосіб тримати медіатор, і насправді важко щось розчути, тобто відділити оригінальні гітари від того, що звучить от на цьому відео, але те, що мені здається, це все-таки не рятує від того, що медіатор трошечки прогинається в пальцях, він ходить, і через це звук стає дещо більш ватним. Другий момент. Рух іде від ліктя. Таким чином ви, в принципі, умовно можете грати, але певні проблеми будуть потім. Ще момент – це отакі от пальці. Знову ж таки, можна грати з більш розкритим положенням пальців. Але, ну, не коли вони отак от у вас стоять. Ви знову ж таки можете їх розслабити, і вони уйдуть у вас от в таку позицію. Дуже обережно з цим, тому що зайва напруга вам не потрібна. І також, знову ж таки, немає контролю заглиблення медіатора. Зараз струна, вона ходить з сторони в сторону через те, що велика частина медіатора заходить в струну. Отут дуже добре видно, як рухається саме лікоть. Ну, коротше, в цілому, от те, що я хотів сказати по цьому відео, ось. Дивимось наступне. Також дещо неконтрольоване вібрато, знову ж таки. Давайте я зроблю певний такий statement. Будь ласка, не намагайтеся грати якісь шредові речі, якщо у вас ще не пройдені якісь базові моменти. Причому це насправді ще навіть не шред, це такий середній темп по факту. Але, ну, тим не менш, що я маю на увазі під базовими речами? Це, звичайно, вібрато і бенди. Навіть просто вібрато. Окей, бенди — це дещо складніше, тому що там є цей фактор інтонації, але вібрато, ну, це прям дуже проста річ по факту, хоча навчитися їй не також і просто. Але, будь ласка, навчіться спочатку, я загалом всім це кажу, не тільки от даному учаснику, будь ласка, навчіться для початку добре звучати, створити в своїй голові певний смак, як гітара має звучати. Велика частина гри на гітарі – це все-таки вібрато, як мінімум, ну і бенди, звичайно. І якщо ці речі у вас звучать погано, неконтрольовано, то коли ви переходите до чогось більш складнішого, я розумію, що комусь цікавіше може бути грати якісь свіпи, шред і намагатися йти до цієї цілі, але, скажімо так, давайте об'єктивно, навчитися вібрато і бенди добре робити можуть всі. Це не настільки, це не щось фізично таке недосяжне. А от грати круто шредом якимось, На це доведеться витратити дуже багато сил, уваги, енергії, і в більшості людей це не получиться. Дійти до того рівня, як там якийсь Гілберт, Мальмстін, Петруччі і так далі, так далі. І це нормально, це треба усвідомлювати. Краще ви навчитеся спочатку робити якісь речі, які ви можете зробити якісно, власне, якісно, і потім ви вже будете намагатися грати якісь більш складні речі, тому що тут ми також бачимо цю от картину, що і шред, він такий досить розсинхронний. Зараз давайте подивимось на це. Ну, тобто це право просто б'є, ліво просто натискає, приблизно вони переміщаються на сусідні струни приблизно однаково, але, звичайно, тут для того, щоб це <laughs> напрацювати, звичайно, потрібно переходити в більш повільний темп і намагатися це робити, ну, неспішно, контролюючи всі ці аспекти. Дуже багато роботи треба зробити для того, щоб це звучало чітко. Але, ну, тут поки що воно не виходить. Ну, так, те, що я сказав, власне. До речі, непогано зараз вібрато було. Десь тут воно було добре до цього моментику. Я маю на увазі вібрато. Тут вийшло, от знову ж таки, оце завищення нотки і потім його заниження. Чуєте, да? Воно зафальшивило оцей от моментик. Справді, тут ситуація з вібрато не настільки складна, як мені здалося на початку, але все одно те, що на початку воно було неконтрольовано, потім трошки стало краще, потім знову, це говорить просто про те, що воно нестабільно, як мінімум. Угу. Також зараз є проблемка з вказівним пальцем, зараз ви його ставите ось отак, от з такою прогнутою цією фалангою. Зрозуміло, на що це робиться для того, щоб перекрити тонкі струни, швидше за все, але все-таки, ну, це є певні проблеми наслідками оцього положення вказівного пальця. А тут взагалі вказівний палець, він знову ж таки став ось таким чином. Дивіться, щоб не було ні от цього положення, ні прогнутого пальця, вам необхідно робити наступне. Вам необхідно замість того, щоб ставити палець на середину, як ви зазвичай це робите, вам потрібно його повертати отак от на бочок.
От знову ж таки, давайте подивимось з цього ракурсу. Ось так виглядає ваша позиція, або ось так виглядає і те, і те не дуже добре. Оце досить природньо і легко, але тут фонять в нас тонкі струни. Отак от напружено та важко. От. Нам необхідно палець ставити ізначально отак, а потім трошки на бочок повертати, для того, щоб все-таки він перекривав ці струни. Да, отак було б легше грати, але ну, що робити? Причому тут розсинхронізація відбувається навіть на двох сусідніх нотках не в супершвидкому темпі. Тобто тут точно перед тим, як грати якісь шредові отакі от речі, необхідно напрацювати певний рівень синхрону і тільки потім рухатися далі. <laughs> Сьогодні, походу, випуск буде про вібрато. Давайте подивимося. Значить, тут в нас зупиняється вібрато, але струна, ми бачимо, що вона тупо зміщена з ісходної позиції. Тобто, ви бачите, да? Закінчилося вібрато, але струна, вона відтягнута в сторону. Вона не повернулася в ісходну точку. Ви бачите, струна була затягнута нагору, потім ми перейшли на наступну струну, і звучить воно фальшиво через те, що, умовно, третя струна в нас, грубо кажучи, була на декілька центів вище за ісходну ноту, а потім ми перейшли в чисту нотку, і було відчуття, що гітара взагалі розлаштована, але вона не розлаштована. Просто попередня нота була не в строю через руки. У цьому місці відбувся такий інтервал. Це через те, що не прогнулася вчасно фаланга оцього пальця. Також розсинхрончики невеличкі. Ми бачимо, як наприкінці нотка замість того, щоб повертатися в ісходну точку, знову ж таки, вона просто і отак от улітає нагору. От просто струна зміщена з місця, і нота звучить фальшиво. Всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, то підписуйтесь, ставте лайки і так далі. Також, якщо у вас є якісь питання, то я викладаю гітару, ви можете до мене звернутися. Також, якщо хочете мене підтримати, у мене є Патреон, на якому, до речі, виходить велика кількість додаткового важливого контенту. І таким чином ви зможете, власне, мені якось фінансово також допомогти. Всім дуже дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі на цьому каналі. Якщо ви не бачили першу,